Всім привіт! З вами Олег і це п'ятий Промпульс двадцять третього року. Що нового в доставці до точок видачі Rozetka та дешевій доставці Новою Поштою? Які статуси наявності ми приберемо, щоб не плутати покупців та вас? І коли передамо управління домена магазину, якщо раніше реєстрували його для вас? вісімнадцятого вересня ми передамо вам права на управління зовнішніми доменами, які раніше реєстрували для ваших сайтів. Це стосується доменів в зоні ком крапка ю а, орг крапка ю а, нет крапка ю а тощо. І не стосується доменів, які закінчуються на prom точка ю а. Для цього ви маєте підтвердити свою пошту. На неї імена крапка ю а реєстратор доменних імен буде надсилати інформацію щодо продовження терміну його дії. Також ви отримаєте лист з логіном та паролем від аккаунту на імена крапка ю а. Щоб дізнатися, чи будемо ми передавати вам права, перевірте пошту від п'ятнадцятого серпня. Тема листа «Передаємо управління домена магазину». У листі є форма, яку треба заповнити. Після передачі домену ви самі будете оплачувати його продовження. Вартість залежить від доменної зони ком крапка ю а, орг крапка ю а, нет крапка ю а тощо. В середньому це п'ятсот гривень на рік. Чому ми передаємо домени? Тому що ми більше не надаємо послуги з просування вашого сайту, як робили це раніше. Тепер ви самі розвиваєте свій сайт. Ваш сайт – ваша територія. Слідкуйте за листами від імена крапка ю а, адже якщо ви вчасно не продовжите дію домену, то ваші рекламні кампанії у Google Merchant Center зупиняться. Через це ви втратите час на перенастройку кампаній. Щоб не пропускати важливі новини, підпишіться на наш канал, не пропускайте листи на пошті та слідкуйте за сповіщеннями в кабінеті. Отримувати більше замовлень за рахунок безкоштовної для покупця доставки до точок видачі Rozetka дуже просто. Для цього підключіть додаток «Доставка до точок видачі Rozetka» і налаштуйте його. Все. Покупці можуть замовити ваші товари з цією доставкою. А ймовірність цього висока, бо товари, що мають цю доставку, отримують буст в каталозі. А на радіо йде рекламна кампанія, яка охопить половину населення країни.
Доставка безкоштовна! Безкоштовна! Замовляй на Prom! На Prom! Отримуй у точках видачі Rozetka! Rozetka!
Замовляй на Prom, отримуй замовлення у точках видачі Rozetka. Так, доставка безкоштовна.
Акція діє з першого липня по тридцять перше грудня поточного року. Детальніше на Prom крапка ю а.
Незабаром ми будемо автоматично повертати комісію за замовлення з доставки Rozetka та для доставки Meest ПОШТА, якщо покупець не приходить за посилку чи відмовляється від неї. Так само, як це працює для Укрпошти та Нової пошти. Повертати комісію за такі замовлення ми будемо згідно статусу електронної накладної про незабор чи відмову, навіть якщо пройшло більше ніж десять днів. Додавайте електронну накладну в замовлення. Покупці зможуть слідкувати за рухом посилки, а вам не доведеться повертати комісію вручну. А ще за статусом електронної накладної ми проставляємо негативний відгук покупцям, які не приходять за посилками. Це убезпечить вас та ваших колег в майбутньому. Тепер вам не треба стояти в загальній черзі, щоб відправити замовлення. Для цього на терміналі в точці видачі виберіть вкладку «Інші питання», введіть свій номер телефону, натисніть «Далі». Отримайте талон з номером, дочекайтесь, коли на електронному табло з'явиться ваш номер в черзі і відправте посилку, як зазвичай. З вересня вартість доставки до точок видачі Rozetka буде тридцять гривень, а не двадцять, як зараз. Всі інші умови залишаються незмінними. Доставка безкоштовна для покупців, за що вони її і люблять, а кошти за доставку списуються з балансу. Також нагадаю, що ви можете створити до ста відкладених електронних накладних для доставки до точок видачі Rozetka з пустими даними про отримувача, роздрукувати їх всі та заповнювати потім вручну. Це може бути корисно тим, хто не може друкувати електронні накладні кожного разу. Ви можете надрукувати їх наперед і потім використовувати для подальших замовлень. Коли отримуєте замовлення з доставкою до точки видачі Rozetka, прикріпіть номер електронної накладної з відкладених, а дані отримувача напишіть самостійно на роздрукованій електронній накладній. Головне, не заклеюйте штрих-код. Створити список відкладених електронних накладних можна в додатку «Доставка до точок видачі Rozetka». А на нашому YouTube-каналі можна подивитися інструкції про всі інструменти Prom. Про доставку до точок видачі Rozetka теж є. Підписуйтесь. Окрім безкоштовної доставки до точок видачі Rozetka, у нас є дешева доставка з промоплатою в нову пошту. І в ній з вересня змінюються умови. Тепер покупець сплачує шістдесят гривень, продавець сплачуватиме тридцять гривень замість двадцяти. Спишуться з балансу автоматично. Залишок Prom. Акція, як і раніше, діє не для всіх замовлень, а тільки для замовлень від семисот гривень через мобільний додаток і для негабаритних товарів, які помічені у каталозі спеціальною лейбою. Детально про дешеву доставку з новою поштою читайте у довідці або дивіться Промпульс, в якому ми про це розповідали. Посилання в описі.
Чи бувало у вас так, що замовлення скасовується через те, що товар закінчився? Так, таке буває, але важливо одразу змінити статус такого товару на «немає в наявності», щоб інші покупці його вже не замовляли. Найближчим часом на сторінці замовлення у вас з'явиться ось така підказка. Якщо ви скасовуєте замовлення по причині «немає в наявності», ви одразу ж зможете змінити статус наявності для цього товару. Тобто вам не потрібно шукати цей товар в окремому розділі кабінету. Все робиться в одному вікні. Також у вересні ми приведемо до єдиного вигляду статуси наявності у каталозі та на сайті. Ми приберемо статус «Очікується». Товари, що знаходяться у цьому статусі, стануть «немає в наявності». Адже фактично їх немає. Покупці бачать такі товари у каталозі, проте не можуть замовити та отримати одразу. Ми перестанемо показувати, що товар закінчується. Таким чином, покупець буде бачити тільки ключові статуси наявності. Товар є, товару немає, чи його виготовлять або доставлять під замовлення. А отже, не буде плутатися. Ми також перейменуємо статус на складі на «готово до відправки». Так він вже відображається у каталозі. Тож покупці знатимуть, що цей товар їм точно відправлять якнайшвидше. Такі товари часто замовляють. Тож, якщо ви можете додавати наявність на складі, або як скоро це буде називатись «готово до відправки», обов'язково зробіть це. Якщо ви пропустили попередній промпульс, то нагадую, що з першого жовтня змінюються умови показників для топ-продавців. У топ-продавця обов'язково має бути підключена промоплата. Показник успішних замовлень має бути вісімдесят відсотків і вище. Показник позитивних відгуків залишається без змін – понад дев'яносто відсотків. Для всіх інших продавців піднімається мінімальний показник успішних замовлень для червоної зони – шістдесят відсотків замість п'ятдесяти. Якщо показник менше, ніж шістдесят відсотків, ви у червоній зоні. Тож ваші товари неможливо замовити у каталозі. Більше деталей у попередньому промпульсі. Посилання на нього в описі або ж клікайте на підказку праворуч вгорі. На цьому все. Бережіть себе. Па-па.